Всім привіт, дівчатка! Сьогодні хочу показати вам дуже коротеньке відео про покупки. Тут у нас догляд і парфуми. Це повністю, скажімо так, чоловіче відео, тому що в цьому замовленні для мене абсолютно нічого. Перше, що ви бачите перед собою, це ось таке замовлення з Єви, скажімо так. Гель для душу від Old Spice Wild Horn. Це аромат цитрусу, якщо не помиляюсь, так, дикий аромат цитрусу. Ось так він виглядає, можливо, ось так вам покажу. Ну, думаю, всі знають. Це я замовляла по проханню брата чоловіка. Тут майже все цей раз для нього, але є дещо для мого, тому вирішила вам показати. <clears throat> 250 мл аромат гелю для душу. Я брала вже такі, сподобались чоловіку, тому замовила. Далі, ось таких знову два дезодоранта антиперспіранта. Це від Nivea Men Black and White Invisible Original 72 години. Ось такий. І другий ось такий Cool Kick, чи якось так, коротше, не знаю. Також 72 години. Це також замовляла для брата чоловіка, але він сказав, йому два не потрібно, тому йому дамо ось цей, а цей залишу для свого чоловіка. Мій також любить такі антиперспіранти, йому зайшли, тому що спочатку він взагалі ними не користувався, йому подобались лише такі гелеві, стікові. А зараз то він перейшов на ось такий, йому подобається. Тому взяла, якщо навіть залишиться нам один, то не пропаде, тому що обов'язково використаємо. І знову ж таки була ця акція на Нівею, і в подарунок мені прислали ось таку косметичку. Вона ще запакована. У минулому відео я показувала точно таку саму. Ну, думаю, нехай буде. Розмір 22 на 11 на 11. Ну, нехай буде. Косметички потрібно часто, завжди. І також подарунок, знову ж таки, маска, яка вже точно залишиться мені, бо більше нема кому. <clears throat> Така тканина маска від Nivea Natural Radiance, чи якось так, природні сяєння. Ось така масочка. Вже з минулого замовлення є така в подарунок і ця. Також, думаю, обов'язково використаю. Далі, власне, заради чого робилося це замовлення, це ось такі дві парфумовані водички від Mark Barton. Це також для брата чоловіка я замовляла, тому що в минулому відео я вам показувала, я замовляла для свого чоловіка. Він прийшов до нас, був у нас в гостях, потім ну, дали ми йому понюхати, йому дуже сподобалось, він попросив: замов мені. Це ось такий 13-й, М13. Ну, я не буду їх відкривати, Марк Бартон, цей чоловічий аромат 13-й. Я в минулому відео показувала, я замовляла чоловікові, ось так він виглядає. Чоловік мій зараз вдома був трошечки, то от він користувався. От видно навіть так, вже трошки він користувався.
Це точно такий самий аромат. Давайте я вам спробую його якось описати. Ну, 13-й це більш такий фужерний аромат, такий шкіряний, деревний. Тут присутні і гвоздика, жимолость, конвалію чітко я відчуваю, кедр, шкіра. От точно от шкіра, ну це просто там такий класний, скажімо так, віддає таким ароматом, ну дуже гарно. Бергамот, є такі нотки кедра, лаванда, лимон, мандарин, конвалія, мускус. Ну, коротше, дуже класний аромат. Ну, він дійсно такий фужерний, хороший аромат, мені сподобався. І другий оці такі парфуми, це 35-й номер. Одні такі, замовляла я їх сліпу по опису і по відгуках. Одні такі я замовила для чоловікового брата, і інші от для чоловіка я замовила. Ось я його вже відкрила, ось так вони виглядають, повністю ідентична баночка, лише відрізняється от знизу номер камінь. Ось так вони виглядають, ті такі ж. Це в нас вже такий східний аромат, тут вже такі нотки герані, лаванди, пачулі, бурштин відчувається, бергамот, мандарин, також перець, кедр. Ну, також класний аромат. І я так ходила понюхати, він мені, здається, він мені копія Dior Sauvage. От мені чомусь так здається. Якщо я не права, от можете мене виправити, поправити. Ну і це, в принципі, ось таке малесеньке було замовлення. Ці парфуми я замовляла, тому що я так думала, вони виводять їх з лінійки, тому що жіночих там вже зовсім немає. А лише чоловічі вони розпродували, але зараз бачу, вони й досі є в наявності. Аромати дійсно класні, такі дуже стійкі, тримаються дуже довго, буквально там навіть чоловік там походить добу, навіть потім я забираю прати одяг, якщо він там приїжджає, попрала з порошком, з ополіскувачем, і потім ще трошки чути цей аромат навіть на одязі після вулиці. Тому аромат насправді дуже стійкий і мені наскільки подобається. Ну, це все таки всі мої покупочки. Всім дякую за увагу, що були зі мною. Всім до наступних <laughs> зустрічей, гарного дня чи іншої частини доби, в яку ви дивитесь це відео, і до зустрічі!